На виклик пожежна машина летить, сміливий пожежник в кабіні сидить. Його телефон 101, люди знають, і в разі пожежі завжди викликають. Дітки, гасінням пожеж займаються люди, яких спеціально навчають. Їх називають пожежниками. Коли ще не було телефонів, телевізорів, інтернету, пожежники дізнавалися про пожежу за допомогою спеціальних високих веж. Їх називали пожежні каланчі. Під час пожежі пожежники можуть постраждати від вогню. Тому вони носять спеціальне спорядження: рукавиці, шолом, пояс, чоботи. Діти, як називається професія людини, яка бореться з вогнем? Пожежник. Яку роботу виконує пожежник? Пожежник заливає вогонь водою, засипає піском, допомагає людям і тваринам, рятує їх. Діти, а який транспорт допомагає гасити пожежу? Це пожежна машина. Для того, щоб не сталося пожежі, потрібно дотримуватися правил пожежної безпеки. Не можна гратися із сірниками та запальничками. Не можна розпалювати багаття. Не вмикай без дорослих електричних приборів. Не бери до рук незнайомі речі і знахідки. Дітки, про кого ми сьогодні з вами говорили? Про пожежника. Дітки, а який номер потрібно набирати при пожежі? 101. Молодці, малята!